Друзі, ви на каналі United Farmers, вітаю вас. Сьогодні наш випуск присвячений молочній фермі. Майже вже напередодні Нового року я завітала до учасників нашого кооперативу United Farmers, до СТОВ «Агроко». Компанія дуже активно розвивається. Ми раз на рік робимо сюжети з ферми, і останній раз ми робили сюжет в серпні місяці, показували вам, як компанія готує, заготовляє сілос для корів. Вже тоді я побачила, що грядуть великі класні зміни в діяльності ферми. І тому сьогодні думаю, що вийде такий доповнюючий випуск до всіх тих випусків, які ми вже робили. Є зміни, є що розказати, є що показати. Тому бажаю вам приємного перегляду. Якщо вам не важко, поставте нам лайки, нам буде дуже приємно, і це відео попаде в рекомендації, і для когось це буде дуже корисна інформація. Приємного перегляду!
Доброго дня, дівчатки, з наступаючими вас. Ну, починайте. Ось дія скрубера. Поки що це на експерименті стоять. Це серце цього скрубера поставили. Тут є дозіровка, скільки підключень. Е, дивіться, є машинки, є салфетки. Поки що вони відпочивають у нас. Проводимо експеримент. Зараз тут знаходиться вісімсот голів фура- фуражних корів і плюс шлейфу там молодняка триста голів. Ми далі показуємо, ми також тут а, рядом відкрили ферму для вирощування бичків. Ми тоді проїдемо на неї. Але в двадцять п'ятому році надіємося довести фуражне поголів'я до тисячі голів. В двадцять п'ятому році гряде глобальна реконструкція. Будемо дивитися, в процесі будете знімати, будете показувати.
Ну, ви так улыбаєтесь позитивно.
Я позитивна людина взагалі по житті.
Я бачу, що щось у вас буде тут.
Е, знаєте, цей рік закриваємо надій десь ну, около сорока літр, то так. І душу радує, і карман, надіюсь, порадує в кінці року. Так, є за що, є чому влибатися. Е, далі, що ми ще тут а, зробили, ну, сонячні панелі, подивитеся тоді, на двісті кіловат.
Але тільки поставили, поки що вони ще нічого не генерують. Слово багато заробити, це ми, ми були, це не сюди, якщо чесно. Багато це дуже. Ми були в Америці, там була ферма роботи і доїльний зал. І такий, ну, дуже позитивний американець, фермер. І ми питаємо, де більше можна грошей заробити. Мені дуже цей вислов поробити. Каже, можна заробляти гроші і на каруселі, і на роботах. Але щоб заробити великі гроші, це не сюди. Це треба трошки й любити його. Оце так скажу. Тут плануємо зробити стойло міста, не на глибокій підстилці, що дасть змогу розширити до двохсот голів скота. Оце ці загони, та думаю, що з лютого місяця вже почнеться реконструкція на них. Глибокі підстильці ми тут тримаємо вже три роки. Добавилася, звичайно, вентиляція, але вона висить. Але хочемо ще зробити, щоб окремо, як у корівниках, стойло міста тут. Подивимося, як воно працює.
Яку породу ви розводите і чому саме цю породу обрали?
Ну, порода, як, безперечно, це світова розповсюджена порода, голштинська порода. Ми отримали і племстатус за неї, продаємо нетелів. Ну, вважаю, наймолокопродуктивніша порода в світі. На неї йде селекція зазвичай у світі, це найпопулярніша порода. Раніше як ми розводили? Сементали, е, сементали м'ясо молочного, як напрямку називалося. Тобто хотіли з однієї корови і молока багато получати, і м'ясо. Це я завжди порівнюю, як всесезонна гума їздить і літом, і зимою на одній. Толку нема не літом, не зимою.
Тільки хотіла сказати.
О, це таке саме. Тому пішли в молочне направлення. Цей рік, я думаю, ми закриємо майже тринадцять тонн на корову. Це так нормально. Підтяглися нормально. Ми щороку ростемо, потрошку, потрошку додаємо молока. Звичайно, на це впливають і умови, покращуємо втримання. Вдається заготовляти декілька років підряд хороший силос. Ну і сама селекція, купляємо одні з найкращих спермопродукцію.
Я хочу маленьку ремарку таку зробити, що ми в, десь в кінці серпня знімали у вас на полях, середина, може, серпня, бо я не пам'ятаю. Ну, в общем, влітку м- да, ми знім...
Да, десь близько середини, да. Заготівля силосу, да.
заготівлі силоси знімали, я прикріпляю до нашого відео посилання, тому можете подивитися, думаю, що це буде дуже цікаво. Який день на фермі?
Ну, з якого дня починати? От дивіться, якщо з дванадцятої ночі починати, що перший день починається, то ще додоють попередній день доярки.
Ну, дойка починається зазвичай у п'ять, годівля в чотири ранку починається. Тут, е, будемо так казати, до десяти годин двіж більше, ніж днем. Це і годівля, вичистка з'їдів, зважування з'їдів, роздача корму, доїння, перегон скота. Ну, тут дуже багато процесів, дуже багато. І так розказати, що доярки, кожен робить свою роботу. Оператори машинного доїння – це практично цілий день доять. Не практично цілий день, а добу доять. Там два, дві години між дойками перерва, але це все час вони миють доїльний зал. І ось як додамо двісті голів, то там буде, ну, година, плануємо тільки між дойками перерва, бо зал два на шістнадцять не такий він і потужний, щоб велику кількість корів пропускати. Годівля в нас іде теж практично кожний день, бо додавалося бичатник, знову я ну, подивимося на нього. Виготовлення комбікормів іде, ну, з комбікормами трошки легше, подстроїли потужніші, то до п'яти вечора працює. Далі переробляємо свою сою на макуху. Ну, в принципі, да, такі процеси доїння не зупиняються ніколи, а годівля, виготовлення комбікормів, випойка там телят, ну, практично все в шість вечора так тихіше трошечки стає на фермі. Трошки. Коли йде начальство додому, то воно тихіше стає.
<laughs> А ще таке питання, е, ну трохи зараз про це говорила, але все ж таки, щоб бути послідовними, ви влітку їздили в Америку.
Так.
А, от вже шість місяців пройшло з вашої поїздки. Е, що вже є, що вже застосували і що плануєте робити?
Ну, поки що планую. Поки що ще як в процесі проєктуємо. От ми дивилися, це підстилка навозом цим самим сепарованим. Сепарація гною хочемо поставити. Дивимося, в майбутньому у нас хочеться ж таки построїти сучас...
Можна трохи, трохи пройтись, ага.
Хочеться побудувати такий сучасний корівник.
Все.
В планах є корівник на три тисячі голів, це в одному сараї. І щоб не допустити ніяких помилок, ну, їздимо і дивимося, що краще. Але ще все одно, ну так, щоб точної думки те чи те поки що немає. Поки що це в процесі планування.
Ну, це перше, це сепарат, сепаратор гною, да, ви сказали.
Да.
Що ще?
Друге, це доїльний зал, якої фірми, якої продуктивності, чи доїльний зал, чи паралель, чи роботи, там теж є різні види доїння. Це також обсуждається, це також думається. Далі двохрядка, трьохрядка, яка вентиляція, думаємо.
Ну, це одні з основних аспектів цього побудованого нового сараю.
А от те, що у вас там нова технологія зараз експериментальна, да, по доїнню, ви це в Америці побачили, чи це десь в іншому місці?
Ну, є таке і в Америці. Одні говорять хорошо, одні говорять погано. Ну, захотілося самим таки попробувати.
А скільки ви вже тестуєте?
Мабуть, неділь три-чотири.
Неділь три-чотири. Тобто рано ще казати, да?
Да, щось, висновки якісь робити дуже-дуже рано. В Америці є таке, в других кажуть, що не потрібно таке.
Ага.
Ну, та й в Україні є такі, таке, така, така система.
А що вам, до речі, ближче? Щось за кордоном дивитися, якийсь опит переймати? Чи в Україні теж є?
Ну, не знаю, може ми помішані, не помішані.
А, до кого?
Ну, ціль це американці. Вони більш прагматичні, там все дуже просто. Ну, просто нам так здається, бо навчити мексиканця, який не знає мови, і він виконує всі регламенти, ну, я вважаю, це дуже круто. Бо нашим на українській мові розказуєш, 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 розказуєш. Ну, дуже важко об'яснити, дуже важко прийти до того, щоб все, ну, робилося по регламенту, будемо так сказати.
Ну, а ви взагалі дивитесь в сторону того, щоб максимально всі процеси автоматизувати, щоб більше, менше людей задіяти?
Ну, я б не сказав би, що так автоматизувати менше людей. Звичайно, звичайно дивимося, звичайно хотілося, бо там, де людина, там завжди помилка. Ми, знаєте, така ціль, ну, я таку бачу, зробити дуже просто все, щоб всі все розуміли. Але, як казала одна людина, зробити просто дуже складно. Ну, ми до цього, цього прагнемо.
Зараз вже в нас майже <laughs> новий рік. Дякую, до речі, що погодилися ще таки зробити знімальний день напередодні Нового року. Скажіть, будь ласка, взимку доглядати за коровами, чи є якісь особливості порівняно з літнім періодом, саме догляд за коровами?
Ну, практично немає. Все воно те саме. Корова їсть так само, наоборот, що вона краще зимою починають їсти, їм комфортніше. Зараз споживання сухої речовини потихеньку росте, росте.
Тобто немає.
Немає.
Взимку нічого.
Некомфортніше людям ходити, одіватися треба тепліше тільки і все оце.
Так, добре. А як організований корм для тварин? Чим він відрізняється від літнього і чи взагалі відрізняється?
Знаєте, корова – це таке существо, що чим стабільніша годівля, тим більш успішне вона дає. Тому ми стараємося давати що літом, що зимою. Одне й те саме.
Взагалі ніяких змін.
Взагалі нема ніяких відмінностей. Трошки, трошки можемо збільшити <coughs> вологість корму на один-два відсотки. Може цього, може зробити. І все, в принципі.
А так стараємося, щоб він триста шістдесят п'ять днів в году був один і той самий корм. Для корів це дуже важливо.
Тобто ніякі додаткові вітаміни, нічого не потрібно?
Ні, ні, не потрібно нічого. Якщо літом дивиться, вони стоять, хечуть, то вона собі ось лежить, у неї дихання там спокі-, спокійно лежить, бо зимою вони хечуть, як то кажуть, як люди.
Влітку.
Улітку, то есть улітку.
Влітку хай, так?
Зараз вони спокійні корови, їм дуже комфортно.
Їм протяг, да, потрібен?
Так.
Скажіть, будь ласка, як змінюється молочна продуктивність корів взимку? Корів.
Ну, якщо дивитися на криву лактаційну, будемо так казати, то зазвичай, зазвичай вересень, жовтень, листопад найнижче воно падає. І потім, там, починаючи не з грудня, ну, з грудень, інколи січень, вона росте, росте, росте до червня-липня, потім іде, все залежить від літа. Ну, зараз, звичайно, поробили вентиляцію, коливань таких падіння молока немає, але ж частково все одно є. Тому, може, ну, вивчали так, чому падає молоко от осінню. Ну, так, щоб точну відповідь сказати, ну, я, не, я її так і не отримав і не знаю. Одні розказують, що е, світла менше, корови сплять більше, ну, це все, звичайно, неправдиво. Е, ну, основні в нас е, показники, чого ми так визначилися, інколи немає таких запасів силосу змоги робити. І ми зазвичай вересень-жовтень починаємо силос нового врожаю, який пролежав місяць чи два, і цього зазвичай недостатньо для його дозрівання. Тому тут є деякі провали в молоці. Це, як казав наш директор, немолочні місяці.
Ага. А зараз же,
Чому так? Ну, пояснити я не можу.
а зараз же все нормально, вже молочне вважається.
Да, зараз потихеньку-потихеньку молоко починає рости.
А які зараз цифри по надою?
Ну, цифри зараз підійдемо. Ну, якщо на базу дивитися, то на базу жир у нас в цьому році аномально йде, звісно. чотири і один, чотири і два – це для нас високий жир, три і три білок. То якщо перевести на базу, то майже сорок п'ять літрів закриваємо. Ну, це такі хороші цифри, я вважаю.
А порівняно з минулим роком ви виросли?
З минулим роком ми виросли по року на три літри. Це дуже такий крок впереді, бо ми думали, ну, от росли, якщо брати там історію з п'ятнадцяти літр, то такими семимильними шагами, там п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять, а потім кожна літра давалася так, з якісь потрібно було інвестиції, якісь щось впроваджувати, так літра тугенько-тугенько давалася. Ну, по літрі по дві додавали кожен рік, а цей рік майже три, три літри додали. Чому так? Да? Багато вентиляції зробили, покращили комфорт, генетика підтяглася, звичайно, краща.
Це ваша новинка, да?
Так, сонячні батареї. Тут на цьому сараї потужність сто кіловат. Ну, поки що їх тільки запустили, будемо чекати літа. Побачимо, яка їх продуктивність буде практично. А поки що більш надійніше, воно дві будочки стоїть. Ми такі поки що не підводили.
А ви ж в цьому році заготували силоса рекон- рекордну кількість.
Та рекордна, ну, знаєте, як у нас. Вчора був рекорд, сьогодні норма. Рекордну кількість плануємо на слідуючий рік.
А чого так? <laughs> Що змінилося?
Ну, ну, змінилося, що. Ну, по-перше, якість силосу набагато краще пішла. Навчилися ми його заготовляти. Е, молоко росте, е, продуктивність корів росте. Ну, воно ж не просто там від повітря. Хоча колись я працював вже, ж, як знову ж у радянські часи, застав трохи, то у нас директор був, ну, зазвичай теж ж такі, завжди були дефіцит кормів. Він говорив мені, ось дождеся весни, визирне сонечко, і коровки вже на сонечку додаватимуть молоко. Ну, це я й вірив колись. Коли, оказується, силос треба коровам давати, щоб молочко додавалося. Е, ну, будемо так казати, якщо у нас раніше споживання сухої речовини було двадцять, двадцять один, двадцять два, то зараз двадцять чотири, двадцять п'ять, і окремі групи, звичайно, продуктивні, їдять двадцять сім. Раніше ці цифри ми чули в Америці, і так ми дивувалися, не може бути такого. Ну, вже і в нас такі цифри появляються. Так, ну, ми ще як були, не було цього корівника. Ну, якщо правдивіше, він був, але не в такому стані. Тут деревця росли, бур'янчик ріс. На сьогодні запустили цей корівник. Тут двісті двадцять бичечків, будемо так казати, живе тепер. Хочемо закрити цикл, зробити це бичачу ферму по вирощуванню бичків, щоб так, голів сімсот-вісімсот у рік плануємо здавати бичків свише п'ятсот кілограм. Зараз іде процес тут вичистки, підстилання, якраз ми попали на цей процес. Ну, пам'ятаючи це, я не знаю, навіть чотири роки назад ми сюди, ну так, викошували, підтримували це все. Тут страшне було, аж не віриться, що таке зробили, будемо так казати. Ну, такого тут більш нічого нема. Годуємо собі бичків, да і все. Якщо замітили, ось, не знаємо, як воно буде діяти саміше, але ні штор, нічого немає, просто криша над головою. Ну, ми надіємося, що бичкам це ще комфортніше буде.
А де ви взяли стільки бичків? Ви поступово в себе?
Поступово, ну, як не є, в нас сто п'ятдесят ростелів у місяць. З них відсотків там сорок родиться бичків. Це все власні бички, ми ніде нічого не закуповуємо, своє відгодовуємо. Плануємо ще трошки м'ясником попарувати корів там свою схему, ну це в майбутньому. Поки що те, що отримаємо, те й відгодовуємо.
А людей тут, ось я бачу,
Людей тут а, приходять тільки сюди зробити оце процеси, підстелити, вичистити гнойовий прохід і погодувати. Е, тут навіть ночі ніхто не має, як раніше, сторожі чи ще щось там. Все під відеонаглядом і все. Е, на сьогодні ця ферма, цей корівник під двісті сорок голів розчитаний, цей під двісті, це чотириста п'ятдесят. І в майбутньому ще за вас за спиною корівник так привели до ладу. Ну, в майбутньому теж будемо робити його на, слід... на слідуючий рік. Ну, тут нема ні одної людини. Зараз оце все движ пройде, закрили і пішли. Це томагавк, простий томагавк, який задуває солому.
все своє абсолютно, да? Солома, все своє. От ви заготували.
Да, солома своя. Він двічі проходить. Спочатку кидає полосу, будемо так казати, до середини, а потім після середини, щоб більше якісно підстелити. Ми не робимо їм там спеціальні комбікорми, ще це з'їди корів, які собираємо, там п'ять відсотків даємо ми тридцять тонн майже коровам, от п'ять відсотків це, посчитайте, шість тонн майже. Да? Ну не шість, п'ять там тонн. Та з'їди від корів, плюс додаємо силос, кукурудзяну пасту, і на цьому все. Ну, якщо подивитися, як то кажуть, жопи виповнені, ростуть нормально.
А хто у вас слідкує за зовнішнім виглядом бичків?
Ну, зовнішній це, знаєте, як зовнішній?
Ну, щоб вага в них нормально була.
Ну, це не зовнішній вид, це показники. Зовнішній вид – це губи накрашені, вії зроблені, манікюр, педикюр.
Ого.
Нам головне, щоб вони росли. Ну, красивий він, не красивий, це вже інше питання.
Ну, за показниками.
Показника ми, по-перше, їх, як сюди вони прибувають, у шість місяців ми проважуємо. І далі ми їх, в принципі, не важимо. Якщо ми знаємо, що якщо здати його у чотирнадцять-п'ятнадцять місяців, да навіть в чотирнадцять місяців, п'ятсот плюс, то все окей ми робимо.
Ось така технологія, да?
Да, ніхто тут не проважує їхні нічого. Це ж теж стрес для бичків, важить і все. Стараємося як менше рухати. І я вважаю, це правильно зробили, що тут, ну, не ходить ніяка не людина, вони самі по собі живуть. Бо, ну, людям свойственно, що якщо буде тут людина, вона щось придумає, там, чи зайти в клітку, чи підняти якогось бичка. А це вони такі їдять, сплять, ніхто їх не тривожить. Тому надіємося півтора кілограма в день отримувати від них.
Дякую.
I never really know what's going on. Look at me sometimes.